Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує свою роботу, і у нас знову на черзі цікава партія у виконанні харківського гросмейстера Павла Ельянова з четвертого туру міжнародного турніру Dole Trophy. У третьому турі Павло Ельянов виграв партію, яка не є особливо цікавою, і, маючи три очки з трьох, в четвертому турі грав проти відомого індійського гросмейстера Леона Мендонки. Д чотири зіграв українець і після кінь еф шість, кінь еф три, е шість вийшов слоном на еф чотири. Це лондонська система. Цей дебют дуже пасує Павлу Ельянову за стилем. Тут білі зазвичай отримують міцне положення, гра йде в дуже близькому Ельянову позиційному стилі. Д п'ять грає Мендонка, Е три, слон Д шість і кінь Е п'ять. Після рокіровки кінь Д два, С п'ять, С три, ферзь С сім і слон Д три. Кінь С шість, нападаючи на коня, кінь Д Ф три. Білі зробили типові для цього дебюту ходи, і після кінь Е сім тура С один чорним, мабуть, варто було не поспішати зі взяттям на Д чотири, а зіграти Б шість, щоб фіанкетувати білопольного слона. Але Мендонка б'є С Д, що виглядає досить дивно з огляду на розташування по лінії С двох дуже важливих для обох суперників фігур. Звісно, білі забирають С Д, нападаючи на ферзя турою, а чорні дають шах, і Ельянов відходить королем на еф один. Білі, поступаючись правом зробити рокіровку, ще й віддають пішака. Але після взяття на а два, а саме цей хід зробив індійський шахіст, я не можу вам, шановні глядачі, не продемонструвати дуже цікавий хід кінь жи шість, який об'єктивно був найсильнішим в цій позиції. Тактичний трюк дає білим перевагу у всіх варіантах. Якщо забрати на еф чотири, то проміжний шах зі взяттям на е сім, а далі ще й кінь це вісім. У білих зайвий матеріал. Тому краще побити коня конем, але тепер взяття на д шість, нападаючи на туру. І відходити атакованою фігурою не можна, тому що білі точним ходом слон а три захищають пішака б два і вже готові виграти чорного ферзя, який заблукав у тилах суперника. Тому єдиною можливістю продовжити гру є взяття на б два і жертва якості, за яку у чорних є певна компенсація. Це два прохідні пішаки на ферзовому фланзі. Звісно, у розвитку чорні відстають від суперника, але для того, щоб отримати щось конкретне, білим треба діяти дуже і дуже швидко та чітко, інакше невдовзі позиція стане рівною.
Але Ельянов вирішив зіграти інакше. Він не ставить коня на же шість, а грає аш чотири. З огляду на те, що у білих вже немає права на рокіровку, цей хід є вельми логічним. Тура аш один, не роблячи жодного ходу, цілком має шанс стати дуже корисною в атаці на чорного короля. Мендонка намагається перекрити діагональ бе один аш сім ходом коня на е чотири, але українець грає кінь же п'ять, атакуючи цього коня. Бити на же п'ять просто не можна, тому що після аш же напад на аш сім, же шість, кінь же чотири, білі отримують позицію, про яку можна лише мріяти. Тура аш один працює на повну силу, а дві слабкості еф шість і аш шість не залишають чорним шансів на порятунок. Тому Мендонка зіграв еф шість, напавши на двох коней відразу, білі побили на е чотири і після де е пішли тура а один, напавши на ферзя. Тут індійський шахіст задумався, куди відійти атакованим ферзем. Якщо піти в центр на де п'ять, то після слон це чотири несподівано виявляється, що чорний ферзь просто спійманий, і його треба віддавати за одну з легких фігур суперника. Тому найкращим і єдиним варіантом для чорних було побити пішака бе два. Так, буде кінь це чотири, ось така вилка з подвійним нападом на слона. Відхід ферзя, слон б'є де чотири, напад на коня, але взяття на де три. І тепер білий кінь під боєм. Забираємо, б'ємо, слон еф вісім, король еф вісім. Врешті-решт на дошці утворювалася позиція з двома зайвими пішаками у чорних і зайвою якістю у білих. Щось приблизно таке ми з вами бачили в одному з попередніх варіантів. Але тут, здається, для чорних ще більш сприятлива ситуація, тому що білим ще треба витратити пару темпів, щоб забрати пішака Д. За цей час чорні наздоженуть суперника в розвитку, побудують міцну позицію, і переваги у білих вже майже не буде. Тому здається, що чорним треба просто автоматично бити на бе два і йти на весь цей варіант. Але несподівано Мендонка вирішив пожертвувати ферзя і забрав на а один. Забирає Ельянов, б'ємо, де є, два слони під боєм і відбувається розмін фігур. Є Д, Є Д, ще й нападаючи на коня. Той йде в центр, ферзь де один, нападаючи на пішака де три. Тепер у кожного з суперників виник прохідний пішак по вертикалі Д, об'єктивно повної компенсації за ферзя у чорних немає. Тому весь цей задум індійського гросмейстера є більш ніж сумнівним. Однак для того, щоб виграти, Ельянову треба продемонструвати чітку техніку реалізації. Дивимось, що було далі. Слон де сім, грають чорні, взяття на де три, тура це вісім і ферзь де два, захищаючи поле це один. Чорні міняються на еф чотири і грають тура еф п'ять.
Але білі ставлять короля на же один і після тура де п'ять виходять ферзем на бе чотири, нападаючи на бе сім. Шах на де один нічого чорним не дає, тому захищає слоном пішака Мендонка, тура білих виходить через поле аш три, тура де вісім, тура же три і нарешті взяття на де шість. Але білі грають ферзь це три, загрожуючи матом, чорні захищаються, ще більше послаблюючи чорні поля в своєму таборі. Ельянов грає тура же п'ять, в принципі, розмін тур його влаштовує, але Мендонка хоче розмінятися на своїх умовах. Ставить туру на еф п'ять, щоб після тура еф п'ять забрати пішаком Е, покращуючи свою пішакову структуру. Але білі не зобов'язані бити туру. Вони грають ферзь Е три, король еф сім, захищаючи поля по вертикалі Е, король аш два, а три, еф три і аш шість. Білі могли відразу зіграти же чотири, проганяючи туру, далі розмін і ферзь це три, щоб якнайшвидше використати слабкість чорних полів на королівському фланзі суперника. Але Ельянов тимчасово відходить турою на же чотири, після король же сім, тура же три, король аш сім, тура аш три. Дуже цікавий шлях білої тури, і тепер Ельянов загрожує ходом аш п'ять. Король же сім, король же три, тура де п'ять, тура аш один. Повернулася на початкову позицію біла фігура. Чорні грають аш п'ять, гальмуючи білого пішака, але тепер шах і тура стає на е один. Тура де вісім грають чорні, захищаючи поле аш вісім, заходимо на е п'ять і знову виникає можливість розміняти одну пару тур. Чорні не проти, грають тура вісім де шість. Ну, якщо забрати на де п'ять, то можна, в принципі, побити й пішаком, створюючи прохідного. Тому білі й тут не поспішають. Грають ферзь е три, тура де три, ферзь це п'ять, тура де п'ять, ферзь бе шість. Тура де сім зіграв Мендонка, захищаючи поле це сім, ферзь бе три, тура де шість, тура е три, тура де вісім, ферзь це три і тура де чотири. Тура е п'ять, тура де три, ферзь це чотири, загрожує взяття пішака, перекриття і тура же п'ять. Знову біла тура з'явилася на цьому полі. Чорні грають тура вісім де сім, ферзь це три, тура де вісім і нарешті взяття на де п'ять. Чорні не стали бити пішаком. Його можна швидко заблокувати, відійти королем і далі вперед рушать білі пішаки на королівському фланзі. Тому, навіть і не думаючи про активізацію, Мендонка намагається втримати цю, як він вважає, фортецю, забираючи на де п'ять, але Ельянов відразу демонструє, що цю позицію відкрити можна. Він грає ферзь аш вісім. Чорні не можуть ігнорувати загрози суперника. Якщо зіграти а п'ять, то буде шах, після король еф шість, ферзь же вісім і загрожує мат ферзь еф вісім. Позиція чорних руйнується. Тому слон е вісім зіграв Мендонка, але шах, король еф шість і взяття на бе сім. а п'ять зіграли чорні, Якби у білих було поменше пішаків на королівському фланзі, це цілком могла бути нічия. Але у білих їх багато, аж чотири на королівському і один на ферзовому. По суті, ферзь з пішаком проти тури та слона. Велика матеріальна перевага, якої достатньо для виграшу. Павло Ельянов продовжує потихеньку покращувати позицію. Ферзь це вісім, нападаючи на слона, шах, король еф шість, ще один шах, король е сім і король еф два. Нарешті білі починають думати про просування пішаків на королівському фланзі, передусім це можливість же два, же чотири. Але Ельянов не поспішає. Після слон еф сім, шах, король е вісім, він покращує короля, далі ферзь де шість. Після нападу на свого ферзя відходить з шахом і ставить короля у центр. Слон е вісім, шах, король еф вісім і нарешті, максимально покращивши положення своїх фігур, білі просувають пішака на же чотири. Все за шаховою наукою. Слон еф сім грають чорні, король е три, король е вісім, шах. Далі ферзь бе вісім, слон е вісім, ще шах і ферзь а вісім, нападаючи на пішака. Чорні знову захищають його турою і тепер еф п'ять, підриваючи пішака е шість, який захищає туру де п'ять. Тому Мендонка забирає пішака же еф, але білі просувають вперед свого вже прохідного пішака же п'ять, шах, король б'є еф чотири, слон же шість, намагаючись зайняти поле еф п'ять фігурою, але після ферзь же вісім з нападом на слона Мендонка врешті-решт зрозумів, що далі чинити опір у цій позиції вже просто неетично. Індійський гросмейстер здався, а якби він продовжив, наприклад, зіграв слон еф сім, то білі пішли б ферзь же сім, після шаху король же три і неминуче же шість остаточно руйнує позицію чорних. Ось така партія. Звісно, дивна позиційна жертва ферзя з боку індійського шахіста вирішила долю поєдинку, але й віддамо належне нашому шахісту. Ельянов продемонстрував чудову техніку реалізації матеріальної переваги, здобув важливе очко, не давши супернику жодної контргри. Таким чином, після чотирьох турів Павло Ельянов має максимум очок і є лідером цього змагання. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!